Ось таке, от ти його випустиш, воно здохне.
Де гуляй? Последующий, короче. Це вже дуплетом зробив. Тьфу, що це ти Ромою називає? Рома, блін.
А, блін, хотів у тебе взяти. Кинь ту штучку.
Щас. Короче, Рома лежить з костелями, наверное, вспоминає. Рома, тобі привет. <laughs> Поїхали далі.
Понял? На подбросик.
Я б тут перев'язуюся, блін, а ловчик опять. Що там?
Понял.
Мелке. Як ти їх любиш на глістер виставляти? <laughs> Так, топи його нафіг.
Именно четко, четко на подбросик.
Так, а у нас захавало, ми міняємо на новеньку. Сейчас. Последний бейт-бриз.